Що дає не втомлюватися мені до вечора? І це не кава. Справа в тому, що люди не розуміють, що і хто краде їхні ресурси, хто забирає енергію і хто просто призводить до виснаження. Справа в тому, що якщо ви не п'єте достатню кількість води, і це не біодоступна вода, а має бути якісна вода з правильними параметрами, правильної структури, і тоді у вас буде багато енергії. Тому що люди часто думають, що потрібно більше їсти, буде більше енергії. Але є така їжа, яка якраз енергію забирає. Де б я не була вдома, в дорозі і так далі, зі мною завжди мінерали, які збагачують мою воду і роблять її водою курортної якості. Це вода правильної структури, вона має правильний поверхневий натяг, тому легко заходить в клітинку, виводить звідти токсини, а саме токсини також забирають нашу енергію та зчиняють проблеми з організмом. Ця вода насичена 72 мінералами, вона має окислювально-відновний потенціал, тому вона дуже гарно працює зі стресами, вона вимиває кортизол, адреналін, вона покращує роботу шлунково-кишкового тракту, процеси травлення, обміну речовин. І коли ваш організм п'є таку воду, ви їсте менше, ви їсте адекватну кількість, яка потрібна вам для вашої енергії і життєдіяльності, а не зайве те, що буде складатися в жирові відкладення. Така вода допомагає правильно розчинятися, розріджуватися крові, жовчі, покращити обмін речовин. І коли ви п'єте правильну воду, біодоступну воду, то ви маєте багато енергії, а ще здоровий сон. Ну і як бонус красиву еластичну шкіру. І ще багато чого цікавого. Ця вода допомагає відновити наш мінерально-сольовий баланс, укріпити кістки, суглоби, а також покращити процеси усіх наших внутрішніх органів. Як пити таку воду? Що взагалі з нею робити? Які ще вона дає результати? Я на ці питання всім відповім особисто. Тому можете мені подзвонити, написати в Telegram, Viber, я скину вам детальнішу інформацію.